Я б хотіла зробити батат з горіхами та медом. Але мені здається, що мої друзі не оцінять цього приколу. Батат, це я з'їм. Дуже смачне. Це і буде типу на грилі. Гомодосподарки теж. Oh my gosh. Надіюсь, я їх не спалю. Тут один впав, але я боюсь його трогати. Нам. Нам-нам. Нам-нам-нам. Божечки, я доклала туди тофу, який теж в маринад поклала. Oh my. Це буде мега. Так, тепер ми тестуємо. <clears throat> Що там? Будильник прожовнів. Трошки схожий на колокола церковні. Oh my gosh. Oh my gosh. Там відбувається щось неймовірне, що хочеться п'ять хвилиночок і буде ідеально. Так, це наш фінальний результат. Неймовірний. Це щоб закусити, рекомендую їсти з кефіром. Кухарочка. Дивіться, тут у нас е, кефірчик з зеленню. Це як соус до цього. От, це таке трошечки індійське. От, а це, щоб розбавити це індійське, типу, легшим смаком. Отак, горішки для цього. А, для корисних омега три.
Дуже гарно. Типу, вона почала зливати перший раз воду, і це все на підлогу почало зливатися.
Блядь. Огір- Огірки.
Я не знала, що я така генійка їжі. Ні, я роблю контент і працюю при цьому, розумієш?
Все, блядь.
Так, хочу нагадати всім, що я генійка.
Їбать углеводів.
Так, це дуже смачно було.
І їжі теж.
Дякую тобі дуже.
Показую всіх тарілки. Тут не устроїла шкурка, але я розумію. <laughs> Не всіх устроює шкурка.
<laughs> У нас съедобно просто.
<laughs>
Ну, Максима ніколи не устраюєш,
Да.
Ну, це як ці е, шматочки від піци, оці хлібчики від піци.
Угу.
Ти їш?
А я їх їм. <laughs> Ні, я їх просто я перестав їсти.
Я взагалі люблю їх їсти їх тільки їх.
Ну,
У мене запотіло очко тут. Я пірачу, щоб знати.
оце називається їбать, спасибо, нахуй. Тільки не іронічно.